Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику на відкатні ворота Edinger I десять. Прихватили до неї монтажну основу. Чому я е, раджу тягнути провода ось в такій трубі. Виставляємо так, щоб дана зубчата рейка була по центру шестеренки. Опять-таки не забуваємо о зазорі між шестеренкою і рейкою. Для того, щоб автоматика розуміла, якого розміру сам проєм. Ось тут треба, щоб залишався зазор від п'яти міліметрів до... Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику на відкатні ворота Edinger I десять. Ну, зараз приступаємо до роботи. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Беремо, вставляємо болта, болт під рівну частину і збираємо не так, так неправильно. Ось так треба. Велику частину привариться до воріт. Ось таким чином. До речі, хочу вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари при покупці автоматики компанії Novi Vorota. Ви можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра. В електронному вигляді ви можете його отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Замовник! Замовник прийшов. <laughs> Ай, ти, от це наш замовник прийшов. Ось. Ша. <laughs> Ну, хочу тут отвори сверлити, щоб було куди болтам залазити. Коробка, блядь, така, що не вилазить з неї двигун, приходиться перевертати. Зробили такі трубки підкладні. Прихватили до неї монтажну основу, монтажну пластину на пару капельок. Ну, зараз йдемо примірятися, ставити. Якщо все, все добре, потім все обваримо, все буде чудово. Друзі, зверніть увагу, бачите, чому я е, раджу тягнути провода ось в такій трубі. Бо її ось, бачите, що хочеш, то з нею роби. Так, на морозі, бачите, нічого з нею не стається. А ось люди тягнуть в таких шлангах. Е, кажуть, таке в шлангах, воно хороша защита теж. Ось це така защита. Тобто на морозі воно нічого. Тобто там нормально, а це все ламається. Тому завжди тяніть ось в таких от трубах. Це буде краще. Як чудово все стає. Виставляємо двигун, прикладаємо реєчку і виставляємо двигун. Виставляємо так, щоб дана зубчата рейка була по центру шестеренки. Ну, відносно по центру. Не обов'язково там уже ж міліметри висків. І робимо прихватку самого двигуна. Відкриваємо повністю ворота, відступаємо від, е, приблизно від корпуса автоматики вісім-десять сантиметрів, це десь цей бовтик буде. І до цього бовтика доводимо ось так, до першої бабишки. Все, чудово. Тепер прихватуємо середню бабишечку, переводимо автоматику в ручне положення.
Ось таким чином. Раз, в ручному положенні. І тепер виставляємо далі все. Все далі виставляємо. Відкриваємо опять ворота до кінця. Ставимо реєчку повністю на шестеренку донизу і приподнимаємо догори на один-два міліметри. Для того, щоб був зазор між шестеренкою та зубчатою рейкою. Прикриваємо і таку процедуру робимо з останньою бабушкою. Так само приподнимаємо на один-два міліметри, щоб був зазорчик. Ну що ж, друзі, ми виставили першу зубчату рейку. Як виставити другу і послідовні рейки? Беремо реєчку наступну, прикладаємо. Я буду використовувати шматок рейки, а ви також само наступну рейку просто підкладаєте. Обов'язково це треба робити обов'язково. Ось таким чином, бачите? Для що це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Єсть. Тепер прикриваємо трошки більше. І прихватуємо задню бабишку другої рейки. Опять-таки не забуваємо о зазорі між шестеренкою і рейкою. Приподнимаємо трошечки на один-два міліметри. Ну і прихватуємо середню бабишку. Таким чином виставляються всі послідовні рейки. На кожній зубчатій рейці обов'язково треба підкладати. Обов'язково. На даному шві є зазор. Якщо б ми не підклали би реєчку під рейку, то ми б не могли б соблюдати крок зубу між рейками. Тобто він був би менший. Цей зазор може мінятися. В одному більше, в другому менше. І між собою рейки міняти не можна. Бачите, бабишка попала в, ну, майже напроти геркона. Тепер, якщо ми будемо ставити магніту тут, вона буде заважати. Тому я хочу її звідси зняти, ось сюди пересверлити, в це місце. Тобто я її тут поставлю, вона мені тут заважати не буде. О, вона на це місце приїжджає і буде чудово все. А тепер нічого заважати мені не буде. Тут стане магніт, і воно заважати йому не буде. А так, якщо б тут стояло, то заважало б магніту. Все можна обварювати.
Друзі, зверніть увагу, бачите, тут написано дванадцять двадцять чотири. Сюди ми подаємо живлення, коричневий, синій. Полярності різниці немає. Можете поставити синій, коричневий. Тут немає полярності, тобто соблюдати її не потрібно полярність. Далі йде у нас ком ен це, бачите? Тобто це і є управління з фотоелементів, куди ми підключаємо фото джі ен ді на платі в моторі. Фото джі ен ді. От, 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 ось ці два провода, чорний та зелений, це підключаємо фото джі ен ді. А дванадцять двадцять чотири паралельно з другим фотоелементом підключаємо дванадцять а це. Ось ці провода також немає різниці, куди що підключати. Фото джі ен ді чи джі ен ді фото, немає різниці. Тобто можна як завгодно підключати там. Головне, щоб вони два стояли фото джі ен ді. Зверніть увагу на те, що на протиполежному датчику подається тільки живлення, тобто коричневий, синій і все. Більше ніякого ножу. Бачите, дванадцять двадцять чотири. Тут управління не знімається. На один подається живлення, на другий подається живлення і управління. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями.
Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full. джі ен ді Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на джі ес ем модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще джі ес ем модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо джі ес ем модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, то це джі ес ем модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І автоклоуз, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовую, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей діп-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий діп-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогою, допомога моя в цьому відео. Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого, ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління, тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник, ось ось.
Тут дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це е, фото та джі ен ді. Зажму трохи гаєчки на кінцевих вимикачах. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт, підводимо і дивимося на ці лампочки. Яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Таке, що на заводі теж трошки помиляється. І ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Не, не, він повинен обов'язково стояти по центру. Неважно, як ці стоять, білий, чорний, але червоний повинен обов'язково стояти по центру. Тому на заводі трохи зробили брак. Ну, ви звертайте увагу, будь ласка, якщо потухло зразу дві, е, дві лампочки, це обозначає, що на заводі попутали провід, е, то виключається зразу два контакти. Страшного немає. Во всіх автоматиках, во всіх бувають такі помилки. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Друзі, ось тут треба, щоб залишався зазор від п'яти міліметрів до, ну, до двох сантиметрів. два сантиметри, звісно, багато, але якщо буде півтора десь так, вісім міліметрів взагалі ідеал. Регулюємо зазор е, кінцевими вимикачами, тобто магнітом. Треба нажати на кнопку тест і тримати, поки ворота не поїдуть. Навіщо це потрібно? Для того, щоб автоматика розуміла, якого розміру сам проєм. Навчання пройшло успішно. Включаємо сповільнення, включається другий діп переключателем. І тоді в кінці воно буде сповільнення включатися. Друзі, прийдеться виключати сповільнення, бо я е, замітив, що по напрузі щось воно єлі-єлі-єлі тяне. Сповільнення можна включати тоді, коли хороша напруга. Якщо слабенька, то краще виключати його. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлювати е, дану автоматику Edinger I десять. Дуже-дуже чудова автоматика. До речі, ця автоматика має Функцію, що можна підключити зовнішнє освітлення. Вона дуже удобна, кому я підключав, то всі залишалися задоволені. Що це таке за функція? Це коли ви нажимаєте на пульт, ворота пішли відкриватися, і у вас зразу включається світло вашого там майданчика чи навісу, чи, ну, і, і, і ви заїжджаєте, вже у вас є світло. Коли ви нажали на пульт, ворота закрилися. Після того, як ворота закрилися, включиться таймер, ну, десь хвилина, дві, від хвилини до десяти хвилин, дивлячись, скільки ви виставите. І світло ще буде світити від хвилини до десяти хвилин. Ну, а також можна його включити за допомогою пульта, просто не відчиняє воріт. Включити або виключити. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на, на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт під ваш індивідуальний прийом. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.